Гугух, зарево, вылетают все окна.
Впала сюди на карачках, виповзла до зали і просто злякалась, дуже злякалася, дуже все страшно.
Над головой осколки повстрягали в кровать, в дерев'яну стіну.
Ви знаєте, це не люди. Це не люди, оце в жилий будинок, де люди, де бабусі, дідусі.
Увечері 14 лютого російські війська обстріляли Дніпровський район Херсона. Внаслідок влучання по дитячому майданчику біля багатоповерхівки поранено двох людей. 19-річний херсонець помер у лікарні від отриманих травм. 14-річну дівчинку врятували медики.
Парень, в общем, був на там дитяча площадка, він сильно кричав, йому ноги горіли. Ну, далі я не знаю, може, і тут сильно скорі були, забрали його.
Ви знаєте, це не люди. Це не люди, оце в жилий будинок, де люди, де бабусі, дідусі. На вдяку Богові ніхто не постраждав.
15 лютого 2024 року близько опівдня армія РФ з тимчасово окупованого лівобережжя вдарила по центральному району міста Херсон. Внаслідок обстрілу загинула 68-річна жінка.
Страшний свист, просто страшний свист. В 3 секунди навіть не могла подумати, що так це може так жахливо виглядати. Приліт, впала сюди на карачках, виповзла до зали і забігла і просто злякалась, дуже злякалася, дуже все страшно. Потім вже після всіх цих пережитих емоцій, коли виглянули, то це жах, це жах, це приліт, ну, тварь. По-другому я не знаю, як сказати, що на наших любих братиків.
17 лютого росіяни весь день прицільно били по житлових кварталах центральної частини Херсона. У результаті обстрілів загинула одна людина, четверо зазнали поранень.
Я как раз не спал, полчетвертого где-то утра, примерно так. Что-то, ну я так, уже не спится мне в это время, что-то чуйка такая. Гугух, зарево, вылетают все окна, вся постель в стеклах. Я к жене, жена сидит в шоке. Я говорю, целая, целая. Детям, дети целые, целые. Ну вот так. Потом приехали, слава богу, приехали пожарные очень быстро.
За 4 доби росіяни обстріляли Херсонську міську територіальну громаду 43 рази. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами порушення законів та звичаїв війни, що поєднано з умисним вбивством.
Оце все, от, ось кровать стоїть, бачите? Ага. Це все вилетіло на кровать, над головою осколки повстрягали в кровать, в дерев'яну стіну. Слава Богу, бачите. Наверное, я медик, наверное, делаю добро людям. І пролетіло мимо.